Яскраві кольори, іграшки з дерева, патріотичні прикраси та вінки на двері. У середмісті Івано-Франківська уже декілька днів продають новорічний декор. Продавці кажуть, щоб наступний рік приніс добробут та щастя, ялинку варто прикрашати у кольорах тварини символа року – дерев'яного зеленого дракона.
У китайській культурі дракон символізує владу і багатство, тому прикраси на ялинку цьогоріч мають відображати велич, а іграшки рекомендують обирати яскравих та насичених кольорів. До таких порад прислухалася Уляна.
Мають бути обов'язково червоні ігрушечки. Хочу, щоб вони були великі, і якусь красиву зірочку, щоб було нарядно. Жовте світилко, щоб теж для настрою.
Обирає декор і Олеся. Розповідає, відзначати свята у родині планують скромно, тож і скуповувати нові іграшки не планує.
Святковий настрій буде, тому що маленька дитина і маленька ляля перше Різдво. Придбала такі гарні гілочки. Трошки золота, трошки свята все рівно хочеться. Ялинка буде дуже малесенька і дракончика, звичайно, щоб миру, добра приніс всім. І, звичайно, радості і перемоги в першу чергу.
Ціни на новорічні прикраси продавці не підвищували, а от вибір великий. На прилавках дерев'яні сніговики, ялинки, дощик, бантики, сніжинки та кулі різних кольорів і розмірів.
Люди е, приходять і вибирають, знаєте, переважно в золотому і кажуть, і червоному кольорі, переважно в двох кольорах, і в срібному, і білому кольорі. Є у нас підвіски. Підвіски так само. Є дуже гарні кульки по сто гривень у патріотичному кольорі, бачите, он кругленькі такі. Є на е, жовтих ленточках, на голубеньких ленточках. Так само дуже до Канади брали, е, посилали у цей, як подарункові прикраси. Тепер маємо такі поодинокі, недорогі, там по тридцять п'ять гривень, там поштучно хтось собі хоче прикрасити.
Також популярними є віночки на двері та декоративні арки.
На, на сходи, на підвіконники, на перила, хто де хоче. І над дверима арочки ми тако е, згинаємо їх у такому. Е, є подвійне оплетення, є одино, одино. Бачите, які вони гарненькі. От можете собі над дверима поставити, скотчем до пластикових дверей поставити. Все дуже гарно і симпатично.
Яка ціна таких?
Е, двісті гривень, найдорожчі двісті п'ятдесят.
Жодне новорічне дерево не обходиться без гірлянд. Ціна залежить від довжини та виду лампочок.